Вітаю вас, шановні глядачі, на телеканалі Алекс точка ю а в ефірі соціально-юридичного проєкту «Де Юре». Як завжди, ми говоримо про юридичні аспекти нашого життя, життя країни в умовах дії воєнного стану. Говоримо про новели в законодавстві, обговорюємо судову практику в різних сферах нашого життя. І сьогодні поговоримо про одне питання, яке неодноразово за весь час дії воєнного стану ставили глядачі, але на нього не було чіткої відповіді. Точніше, відповідь була швидше негативна. Це питання, чи можна оскаржити в суді повістку або виклик до військкомату, до центру комплектування. Такі питання неодноразово нам ставили, неодноразово зверталися і до мене особисто клієнти, які говорили, то чи можна ж таки оскаржити? Отримала особа повістку десь на вулиці, або на блокпості, або біля під'їзду, біля магазину, вважає, що її було вручено з певними порушеннями, ну, зараз не вдаючись до підстав оскарження, тобто взагалі питання було, чи можливо оскаржити. Оскаржити факт вручення повістки, оскаржити е, саму повістку як документ. В принципі, суб'єктивна моя думка як адвоката була, що ні, повістка – це не є той документ чи факт її вручення, який підлягає судовому оскарженню, але тим не менше дуже багато моїх колег, інших адвокатів зверталися до суду з такими позовами, і нарешті з'явилася постанова Верховного суду. Зокрема, прес-служба Верховного суду оприлюднила відповідну постанову Верховного суду від восьмого вересня двадцять другого року в справі номер триста, дріб дванадцять шістдесят три, дріб двадцять два. Всі, хто хочуть її передивитися більш детально, можуть за номером в судовому реєстрі судових рішень знайти цю постанову. І, відповідно, постанова Верховного суду, відповідно до якої Верховний суд роз'яснив, як вже потрібно іншим судам в аналогічних спорах, справах поводитись. Якщо коротко, суть справи, позивач в даному спорі оскаржив до суду відповідне розпорядження про зобов'язання прибути до пункту збору відповідно до врученої повістки. І суди першої та апеляційної інстанції відмовлялись відкрити провадження в справі, мотивуючи тим, що цей спір не належить до юрисдикції адміністративних судів, і е, оскільки сам, сам факт складення повістки не є рішенням або дією, бездіяльністю суб'єкта владних повноважень в розумінні Кодексу адміністративного судочинства і не існує в даному контексті публічно-правового спору, який може розглядатися в юрисдикції адміністративних судів. І Верховний суд своєю постановою, в принципі, погодився з такими висновками і, переглянувши спір за касаційною скаргою позивача, залишив рішення судів, ухвали, точніше судів попередніх інстанцій без змін. Зокрема, Верховний суд зробив наступні висновки, які тепер є обов'язкові у аналогічних спорах для всіх судів України. Висновки, що повістка є лише засобом оповіщення військовозобов'язаної особи для її прибуття на певну дату, певний час до відповідного територіального центру комплектування. І немає обов'язкових якихось наслідків для особи. Зокрема, повістка – це лише виклик, але вона не має правових наслідків. Тобто сама по собі не має правового наслідку у вигляді обов'язкової мобілізації, обов'язкового укладання контракту для проходження військової служби або інші наслідки. І обов'язок військовозобов'язаної особи з'явитися за викликом встановлюється не повісткою, такий висновок робить Верховний суд, а законом України, законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, законом про військовий обов'язок та військову службу. І е, все наведене, робить висновок Верховний суд, е, свідчить про відсутність е, порушення суб'єктом, який виписав цю повістку, суб'єктом владних повноважень, е, порушень, які підлягають оскарженню. Тобто спір, який не підлягає розгляду в порядку адміністративного судочинства в даному випадку, Верховний суд погодився з таким формулюванням і роз'яснив, що такий, такий, таке визначення потрібно <clears throat> тлумачити в більш ширшому значенні, і вважає, що він, цей спір не підпадає як взагалі судовому розгляду, так і, відповідно, адміністративному судочинству. Нагадаю, для тих, хто хоче більш детально дослідити цю постанову, це справа номер триста, дроб дванадцять шістдесят три, дроб, дріб двадцять два. Наявна вона у відкритому доступі в реєстрі судових рішень. <clears throat> Нагадаю, для тих глядачів, хто також постійно нам ставить питання щодо повісток, щодо повісток, якими викликаються військовозобов'язані, що на сьогодні існують чотири вида повісток або документів, яких, яких називаються повістками. Це, зокрема, повістка, яка вручається з метою уточнення облікових даних. Вона вручається, ну, будь, будь-яким особам, чоловікам, як правило, і е, за цією, наслідком за цією повісткою є з'явлення до центру комплектування, уточнення облікових е, даних, оновлення даних щодо, відповідно, військовозобов'язаного. І результатом е, такої такого оновлення даних може бути або надання іншої повістки, або іншого розпорядження, зокрема, наприклад, на проходження військово-лікарської комісії В Л К, або вже навіть повістка на призов до строкової служби, це третій вид повісток, але нагадаю, що зараз строкову, призов на строкову службу скасований в зв'язку з дією мобілізації, мобілізації, або це може бути повістка саме вже про мобілізацію, мобілізаційне розпорядження, відповідно до якої особі необхідно буде прибути з речами та відправлятися до вже або навчання, або зборів, або розташування військової частини, куди її направляють. Але всі ці, ну, наступні ланки, наступні наслідки є другий там або третій навіть етап після військово-лікарської комісії, вже потім питання мобілізації. Сама ж оця перша повістка, яка вручається з метою уточнення облікових даних, є лише повісткою, запрошенням чи викликом прибути особі до відповідного центру комплектування для уточнення відомостей. Як зазначив Верховний суд, оскаржити її неможливо, так само, як і неможливо оскаржити порядок вручення цієї повістки. Незважаючи на те, що багато хто вважає, що їм такі повістки вручають з якимось порушеннями, зокрема, існує порядок вручення повісток, це затверджений він положенням про підготовку проведення призову громадян, від, затверджена постановою Кабінету міністрів України від двадцять першого березня дві тисячі другого року номер триста п'ятдесят два, де зазначається, яким чином здійснюється оповіщення, яким чином проводиться вручення повісток. Зокрема, там зазначено, що вручення повісток може проводитись через відповідні органи місцевого самоврядування, керівників підприємств, установ, організацій, закладів освіти. Крім того, повістки громадянам можуть вручатися безпосередньо відповідними співробітниками, працівниками районних, міських, територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. І, е, в принципі, місце вручення чи місце складання повістки е, не деталізується ані в законах, ані в, в цій постанові Кабінету міністрів, яку я цитував. Тобто посилання на те, що заповнили повістку безпосередньо при особі, ну, це найчастіші такі доводи, які зазвичай, про які зазвичай говорять військовозобов'язані чи чоловіки, які отримали повістку на вулиці або в будь-якому місці. Тобто, коли при них одразу перевіривши їх документи, або навіть з телефону через застосунок Дія, перевіривши інформацію про них, одразу працівники центрів комплектування, які, як правило, супроводжує їх поліція, вони виписують особі повістку. І багато хто вважає, це, що це є незаконним, чи що це суперечить якимось нормам. Тим не менше, моя суб'єктивна юридична думка, що прямо е, якогось порушення в цьому немає. Тому що ані законом, ані відповідною постановою Кабінету міністрів, про яку я тільки що говорив, не зазначено, яким чином складається повістка, яким чином, е, де місце її вручення, і чітко це законодавство не врегульовує, не встановлює. А отже, не можна говорити однозначно, що вручення десь у людному місці, на вулиці, біля магазину, блокпості є незаконним. Основна умова, щоб правильно були заповнені відомості в цій повістці, тобто встановлення особи, кому вручається повістка. Але, як правило, це якраз ті, хто вручають повістки, працівники центрів комплектування, роблять чітко, бо спочатку вони перевіряють відомості про особу, перевіряють документи її, перевіряють навіть пред'явлені документи на їх дійсність за там власними базами, планшетами або поліція перевіряє, і тільки коли підтверджується прізвище, ім'я по батькові, дата народження та місце проживання, реєстрації особи, тільки тоді вже заповнюють повістку всі ці графи, які підлягають заповненню. Тому, на жаль, для тих осіб, хто намагався оскаржити повістки чи факт видачі повістки, чи порядок вручення їм повістки, є така негативна тепер, відтепер судова практика, є такий вже прецедент Верховного суду України, про який ми сьогодні в нашому ефірі поговорили, який вказує на те, що неможливо оскаржувати факт вручення повістки або саму повістку як документ. В принципі, це питання ми сьогодні трішки дослідили. Якщо буде з'являтися нова судова практика в сфері військового обліку, в сфері призову на, по мобілізації або на військову службу, ми обов'язково будемо торкатися, оскільки з ваших питань, шановні глядачі, ми бачимо, що ці питання цікавлять багатьох, ну і це зрозуміло, оскільки в країні триває загальна мобілізація з двадцять четвертого лютого цього року, на жаль, і тому ці питання є актуальними для багатьох. А на сьогодні час нашого ефіру вичерпаний. Будемо раді бачити вас в наших ефірах. До нових зустрічей. До побачення.